Коли результат не на першому місці. «Інгулець-2» з Петрового проводить перший тренувальний збір 2017-го на базі у селі Володимирівка.
Не бей, не бей!
Поле посмотреть, у нас зима, мороз, но оно все время мягкое, отличное для работы, поле отличное. Плюс у нас еще есть два поля, вы знаете, натуральное там летом. И в этом году у нас полив есть, плюс освещение сделали.
Після першої частини сезону «Інгулець-2» четвертий у другій лізі.
Вторые команды это прежде всего должны готовить кадры для первых команд. И занимая четвертое место, которое по итогу у нас там отрыв от пятого, то в принципе мы довольны. И как итоговым, и как самой непосредственно качеством игры нашей команды в целом.
Після того, як «Інгулець» очолив Сергій Лавриненко, до першої команди перейшли кращі гравці другої, каже Андрій Кононенко.
У нас, когда пришел Сергей Дмитриевич, принял главным тренером, у нас с ним настолько такой контакт, он очень просматривал наших футболистов, и у нас ротация была, и много со второй команды футболистов играет сейчас в первой команде. Плюс у нас и в данный момент и на сборах он еще взял со второй. Как они себя проявят, это дело уже смотреть тренерскому штабу первой команды.
Навіть незважаючи на кадрові втрати, у 19 іграх «Інгулець-2» здобув 37 очок. В активі наших земляків перемоги з рахунком 3-0 над другою командою лідера першої ліги Маріупольського Іллічівця, Хмельницьким Поділлям, Арсеналом Київщина та Нікополем. До восьмого туру петрівчани не знали гіркоти поразок.
Навіть коли програвали, хорошу гру показували. Ну, жаль, такі втрачати очки, коли з Рухом вдома грали, з тим самим Жемчужиною. Там. Так багато ігор були там. Добре.
У складі команди з Петрового Степан грає рік.
З командою пройшов весь шлях до першої ліги, і потім, вже коли вийшли до першої ліги, сформувалася команда «Інгулець-2» в другій лізі, і всі молоді гравці перейшли до «Інгульця-2». Так, задоволений, ми непоганий результат показуємо. Якби там не деякі ігри, то може і були десь в перше-друге місце ділили би, напевно.
У зимове міжсезоння взяли курс на омолодження команди, говорить коуч.
Трех футболистов основного состава, которым уже было там 28-29, мы с ними распрощались, но в хорошем понимании этого слова. Они пошли дальше двигаться, они тоже должны играть в футбол. А здесь у нас, получается, мы омолодили состав, у нас в основном где-то 95-й, 99-й год. Вот все у нас больше на молодежь. И мы сейчас подписали шестерых, и дальше селекция будет вестись.
У подальших планах команди участь у Кубку Придніпров'я, який у середині лютого відбудеться у Володимирівці.